Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі дванадцятого року. Ось такий от величезний білий красень залітає до нас на продаж. Він оснащений два і сім бензиновим двигуном, вже на газовій установці, повний привід, автоматична коробка перемикання. Ну так, по-перше, пруфи, що є газ, це заправка, друге, це балон, е, і потім ще покажу індикатор. По комплектації у нас ось такі легкосплавні дисочки є, е, омивайка передніх фар, електроскладання дзеркал у нас в наявності, ну, естественно, порожик, щоб ти заліз. Е, Ткань в салоні, вона в такому от стані, має машинка двісті п'ятдесят одну тисячу кілометрів пробігу, шкіряне мультикермо, воно перетягнуте, але ж це і плюс, тому що воно в дуже гарному стані, стан нового, нового руля. У нас ось третій пруф, що у нас є газ, також у нас є мультимедійне кермо, можна підключити блютузик, він, на жаль, тільки для того, щоб дзвонити, але він є. Но не розстраюйся, є ю ес бі-шка і ауксик, тобто музичку зможеш слухати свою і перемикати навіть на кермі. двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів ще як доказ, ось така от мультимедіа, вона, до речі, сенсорна, тобто погратися нею можна. Кондиціонер є, він працює, пічечка також. Управління повним приводом у нас в наявності. Хтось наклеїв ось такий от карбончик, ну, якщо при дуже великому бажанні можна його зняти, буде там все як нове. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Має центральний підлокітничок, два таких от підстаканнички. Перший раз бачу, щоб підстаканники були ось такі. Но це досить таки прикольно і полезно, тому що щось розлив, можеш мити тільки ось це, а не весь автомобіль. Два воздухозабірничка для задніх пасажирів і ось такий от патрончик під е, цоколь, щоб вставити і вставити зарядочку. Так прадік виглядає ззаду наперед. Ну, це величезна машина з величезними ось такими ручками, щоб ти міг нормально залізти, е, не впасти при можливості і поїхати кайфувати десь по бездоріжжю. Багажник у нас відкривається ось таким чином, як дверцята, має широчезний просто багажний простір, плюс ще й високий. Сюди дійсно поміститься багато. Ну, трошки от треба буде запасочку виняти, вона у нас повнорозмірна. Також є шторочка, можеш закрити і ніхто не побачить, що тут у нас ззаду. Також задні сидіння, спинки у нас теж закриваються. Закриваємо багажничок, також відкривається у нас тільки скло, ну це прям шик-блеск. Рекомендуємо це авто, тому що воно не бите, не фарбоване, машинка обслужена, тобто явних признаків якогось ремонту, потребності немає. Обслужена, приїжджай, дивись, купляй, С Т О, не проблема, тест-драйв, будь ласка, величезний кліренс, ну це ж всіми любимий прадік. Можеш купити як за повну вартість, так і п'ятнадцять відсотків від повної вартості, яка буде вказана в об'яві, відрізається, буде твій авансовий платіж, і від одного до п'яти років береш його в лізинг. Приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.